На Вінниччині нагородили кращих поліцейських із нагоди Дня Національної поліції України. Нагадаємо, 4 липня 2015 року в Києві перші патрульні поліцейські прийняли присягу на Софіївській площі. 9 грудня 2015 року указом президента України було встановлено державне свято День Національної поліції України. Сьогодні начальник Головного управління Національної поліції у Вінницькій області полковник поліції Іван Іщенко привітав із професійним святом особовий склад ГУНП і вручив нагороди 20 кращим поліцейським області.
8 років від дня створення Національної поліції України. За ці 8 років Національна поліція зробила все для того, щоб в країні кожен громадянин відчував себе безпечно. Зараз поліцейські разом з Збройними силами України, іншими силами оборони, правоохоронними органами стоять пліч-опліч на захисті нашої суверенності та незалежності нашої держави.
Під час війни безпековий сектор став більш актуальним, і ви знаєте, що люди потребують більше допомоги і захисту. Ми з початку війни надолужили дуже багато поліцейських програм, і в декількох позиціях наша область, з честю можу сказати, що ми перші по країні. Нам не стидно за роботу, за співпрацю Вінницької обласної військової адміністрації, обласного управління Національної поліції України в Вінницькій області.
Незважаючи на багато-багато роботи, жорсткі виклики, ви одній ви кращі в Україні по реалізації проекту «Поліцейський офіцер громади», а це саме те, що дозволяє кожному жителю відчути, отримати допомогу і бачити постійно свого захисника, стража порядку на місці.
Спільна мета Національної поліції і будь-якого органу місцевого самоврядування, в тому числі Вінниці, це забезпечення комфорту і порядку. І фактично ви забезпечуєте його. І на сьогоднішній день навіть по різним соціологічним дослідженням порівняно там динаміка 8 років назад довіра до Національної поліції, і от буквально недавно було восьме муніципальне опитування, то динаміка, ну, достатньо суттєва і вона позитивна.